Їхали 5 годин в Доломітови Альпи, щоб побачити туман і мої сльози. Ми повинні були жити в справжньому замку серед гір, але коли приїхали, все затягнуло туманом.
Ми
Озеро, яке мало виглядати ось так, виглядало зовсім по-іншому, просто очікування і реальність. Я плакала, бо, знаєте, ми приїхали сотні кілометрів, а гір не видно.
Т. Но.
Прийшлось поміняти всі плани, бо нам казали, що немає сенсу лізти в гори, коли взагалі все затягнуто. І ми вирішили: окей, хай не гори, тоді сауна, хамам і більярд в нашому замку. О 6 ранку мене будить чоловік і каже: гори нарешті видно з нашого вікна.
На.
Запригуємо на підйомник і підіймаємося наверх. Єдині, нікого немає, бо ніхто не хоче лізти кудись в таку погоду. Але ми запланували, тому ми йдемо. Нам радили всі не їхати, але ми ризикнули, і це був наш найкрасивіший день, коли Альпи були тільки для нас.
Мо. Раз.
Розкриваю таємницю, ми не прям їхали в нікуди, ми знаємо, що на всіх горах є камери і можна подивитися в real life, як там зараз. Тому ми знайшли єдину гору, на якій було хоч щось видно, і поїхали туди.
Раз. Ди.
Якщо що, підйомники тут шалено дорогі. На зворотньому шляху ми заїхали на це озеро і нарешті побачили той самий вид з листів. І ще мене страшенно здивувало, що в цій Італії навколо всі розмовляли німецькою.
Івок.
Навіть назви міст були німецькою. Чому так, розповім в наступному відео.